Господи, блядь, запутався, тормози. Вік живи, вік учись, а все рівно дурнем помреш. Давайте попробуємо з вами підрахувати, що у нас з вами вийшло. Давайте, блядь, все. Все, все, хлопці, і фініш мого тексту. Привіт, шановний глядач, це компанія Елiта Селект. Як завжди, дякую, що ти залишаєшся з нами, приділяєш нам увагу. Окремо передаю велике вітання всім, хто давно не бачив Бориса у ефірі. Я тут, я з вами. <laughs> Отаке хочу, отаку вдяч-, вдячність висловити всім нашим клієнтам, фермерам, друзям, які придбали наше насіння, які ведуть з нами спілкування, з нами співпрацю. Не підведемо, ви знаєте, що ми робимо одне із самих найкращих, одне із самих найкращих насінь на Україні. <laughs> Ну, в сьогоднішньому ролику, так, буду казати так по-простому, як я це розумію, дуже багато інформації є по Ютубу по всім питанням. По насінню, по засобам захисту рослин, по техніці. Не будемо перелопатювати його, не будемо заливати ту же саму воду вам в вуха, не будемо, скажімо так, лишній раз тратити ваш дорогоцінний час на ті теми, які вже бачили. Дивився, передивлявся, яких же тем немає. Про що не розповідають блогери, про що не розповідають там в своєму контенті аграрії. Дійшов до висновку, що найменше інформації для починаючих фермерів, а саме про то, куди і як правильно потрібно розподіляти кошти, коли ти починаєш займатися фермерством і плануєш або докупляти техніку, про яку я буду говорити далі, або добирати землю, і коли економіка краще грає, коли вона десь програє. Ну, де коли що лучше купити, коли в тебе є три копійки, а хоч купити на п'ять копійок. <laughs> Отак по-простому. Це перший ролик, де інформацію, яку я буду в ньому подавати, я буду черпати не тільки з своєї голови, а й підчитувати із тих матеріалів, які я перед цим підготовив. Підготовив, провіряв, спілкувався зі своїми друзями-фермерами, сам від себе додавав деякі цифри, деякі думки. Тому поїхали. Фермер, якщо ти маєш невелику кількість землі, я дуже надіюся, що тобі цей ролик буде корисним. Давайте листочки.
А де вони?
Опа. Маю матеріал, який я підготовив. Готувався не, я не один день, як раніше колись в школі та в університеті. Дуже надіюся, що подача цього матеріалу, тобто те, що я не розказую, я читаю, вона вам зайде і буде дуже корисна. І надалі, якщо буду мати позитивні відгуки на рахунок цього ролика, я буду продовжувати знімати ролики на, в, в такому форматі. І дуже надіюся, що вони реально вам допоможуть зберегти свої кошти, а ще їх і умножити. Тому поїхали.
<laughs> Шановний глядач, дякую, що дивишся нас та приділяєш нам свою увагу. Щиро вітаю тебе з новорічними святами. Понімаєте, коли я почав писати цю, <laughs> цю інформацію. Щиро вітаю тебе з новорічними святами. Коротко побажаю тобі достатку в новому році та здоров'я і вірних ідей, як цей достаток розподілити. Хочу сьогодні підняти тему, яка мені та моїм багатьом друзям-фермерам реально актуальна завжди, так як всі ми тим чи іншим чином тісно пов'язані із сільським господарством. І усі теми нашого спілкування, особливо за чарочкою міцних напоїв, бувають плавно, а буває і сходу саме про нього. І я думаю, що у всіх вас, шановні глядачі, теж так само. Тож давайте сьогодні разом з вами піднімемо тему обробітку ґрунту. Тобто, яка ціна на польові роботи і коли доречно купувати, тобто від скількох гектар обробляємої вами сільхозугідь, робити інвестицію у цю саме техніку. Почну з самого початку, а саме з того часу, коли поле вже зібрано і ви готуєтесь до наступного сезону, ну а це осіння пора. Беремо, на прикладу, основні пропашні культури – соняшник та кукурудзу по нашому регіону. Ну, я думаю, не тільки по нашому. Забіжу трішечки наперед. У цьому відео буде розказано тільки про ціни та агрегати на механічні польові роботи без урахувань фінансів на насіння, добрива та засоби захисту рослин. Сторінка номер два. <laughs> Моделюємо ситуацію, що у нас були посіяні зернові, ми їх зібрали і з того часу будемо разом з вами підраховувати витрати на майбутні польові роботи на двадцять двадцять третій сезон від підготовки ґрунту до збору урожаю. Секундочку, тут фермер дзвоне. Угадав. Друже, перетелефоную хвилин п'ятнадцять-двадцять. Дякую. Вибачаюся дуже. І почали. Хочу сказати, що всі ціни, які будуть озвучені в цьому ролику, взяті з середніх моїх витрат та витрат моїх друзів-фермерів і одноосібників, яких у мене немало. Після збирання зернових культур нам потрібно підготувати поле до майбутнього врожаю. На першому примірі ми сьогодні будемо розглядати, коли перша і основна польова операція – це оранка. І ще добавлю нюанс, коли ми з вами не маємо нічого з власної техніки та сільхозгосподарських агрегатів. В цьому році середня ціна на оранку складає порядка тисяча сто гривень на один гектар. Плюс до цієї ціни додаємо витрати на дизельне паливо. Його будемо рахувати на всі наші операції в середньому по п'ятдесят гривень за одну літру.
Середні витрати на один гектар оранки складають порядка двадцяти п'яти літрів дизелю. В грошовому еквіваленті це виходить порядка тисячі двісті п'ятдесят гривень на один гектар. Тобто загальна ціна роботи і дизелю на оранку складає порядка дві тисячі триста п'ятдесят гривень на гектар. Недешево. Після оранки нам потрібно ранньою весною закрити вологу. Це одна із головних операцій, яка найбільше доцільна в регіонах з критичною кількістю вологи. Ну, а це, певно, порядка сімдесят відсотків усіх ес ге угідь на нашій славній ненці Україні. Вибачаю ще раз. Е, друже, перезвоню хвилин п'ятнадцять-двадцять. Дякую, дякую велике, вибачаюсь. Продовжуємо. Робимо ми це важкими боронами, і ціна на цю роботу в середньому складає порядка триста гривень на один гектар, і витрати пального ми маємо до чотирьох літрів на один гектар. Разом коштів на закривання вологи ми витрачаємо порядка п'ятсот гривень на гектар. Сюди входить робота плюс дизель. Після цього нам потрібно робити передпосівну культивацію. В середньому ця операція коштуватиме порядка чотириста гривень на один гектар плюс п'ять літрів дизелю. Загальна сума буде шістсот п'ятдесят гривень. Ну, недорого, але не дешево. Тепер все буде у нас класно, все гарно, поле рівненьке, і ми з вами радісно їдемо з сівалкою на посів. <laughs> В середньому посів міжрядковою сівалкою типу У П С, У П М і так далі буде коштувати порядка шістсот гривень на гектар плюс п'ять літрів витрати палива. Загальна сума на посів складає порядка вісімсот п'ятдесят гривень на гектар. Ура! Ми отримали всходи і розуміємо, що потрібно вносити як засоби захисту рослин, так і підкормки для того, щоб мати гарне, а саме головне, чисте поле від бур'янів. Такий опер-, е, таких операцій у середньому беремо три штуки за весь період вегетації. Думаю, що ми з вами розуміємо, що це не багато, але і не мало. Ну, три рази самоходкою там, чи оприскувачем ходити, в середньому десь воно так і виходить. Так, де я там закінчив? <laughs> А, во, знайшов. Одне, це одне-два внесення гербіцидів, плюс одне-два внесення підкормок разом з фунгіцидом і інсектицидом. В середньому така операція коштуватиме порядка триста гривень на гектар плюс три літри дизельного палива. І так як їх у нас три, та загальна сума буде складати порядка тисячу шістсот п'ятдесят гривень на гектар разом. Сюди ми ще додали по сто гривень на підвоз води.
Усе у нас перфектно, і ми шукаємо вже по осені комбайна для збирання врожаю. Це буде коштуватиме порядка тисяча дев'ятсот плюс-мінус п'ятнадцять літрів дизельного палива. Ой, вибачте, не тисяча дев'ятсот, тисяча триста. Бачите, цифри в голові таки помню. <laughs> Написав тисяча дев'ятсот. Ну, разом комбайн плюс солярка виходить сума дві тисячі п'ятдесят гривень на один гектар. Сюди ми додаємо перевозку зерна, це двісті двісті п'ятдесят гривень за одну тонну. Це із розрахунку мінімального врожаю, хай буде дві тони з гектара. І наша абстрактна цифра на перевозку з гектара складає порядка п'ятсот гривень. Ну, грубо говоря, дві тони сімки взяли, перевести п'ятсот гривень за дві тони, десь воно так і виходить. Плюс-мінус. Ну і загальна сума коштів на механічні роботи. Напомню, що це все без випра-, без витрат на орендну плату, засоби захисту рослин, насіння та добрива буде у нас складати порядка п'ять тисяч вісімсот гривень на один гектар плюс шістдесят вісім літрів дизельного палива. Напоминаю, у нас нема ні трактора, ні культиватора, нічого, все найомне. Значить, тратимо ми в середньому п'ять тисяч вісімсот на меха-, на железяку, плюс шістдесят вісім літрів солярки, плюс, грубо говоря, там сімдесят літрів солярки. Хопа, підраховуємо кошти. п'ять тисяч вісімсот на один гектар плюс шість, шістдесят вісім літрів солярки буде коштувати три тисячі чотириста. Разом коштів ми витратили дев'ять тисяч двісті гривнів на один гектар. Добавляю, коли ми не маємо власної техніки. Для того, щоб не повторюватися в підрахунках на польові роботи, коли ми повністю укомплектовані технікою та агрегатами, ми беремо з вами витрати на паливо тільки на один гектар. В середньому, як ми підрахували, це шістдесят вісім літрів. Та додаємо до них відносну цифру тисячу гривень в середньому. Це оплата праці механізатору, комбайнеру та водію на один гектар. І отримуємо цифру чотири тисячі чотириста гривень на один гектар. Як я і казав, сюди увійшли витрати на дизельне паливо та оплату труда працівникам. Що ми з вами маємо і які ми можемо зробити висновки? Так як це все віртуально підраховано та по факту поки ми не маємо нічого, <laughs> але ж висновки можна зробити такі. Значить, коли ми маємо з вами свою техніку, то витрачаємо в середньому тільки шістдесят вісім літрів палива на один гектар та тисячу гривень на оплату працівникам. Механізатор, агроном, я думаю, тут директора включимо. <laughs> А коли ми не володіємо своєю технікою, то до витрат на пальне ми ще платимо За найом техніки в середньому п'ять тисяч вісімсот гривень на один гектар. Значить, різниця витрат складає між роботою власною і найманою технікою чотири тисячі вісімсот гривень. Ну, а тепер давайте з вами рахувати, скільки нам потрібно коштів на техніку та агрегати, щоб не витрачати оцих чотири тисячі вісімсот гривень за найом техніки. Поїхали. Перше. Без вола нікуди. На примірі вола беремо самий поки популярний та доступний трактор ем те зет вісімдесят два, бажано з передком. Середня ціна на живий екземпляр буде складати в районі вісім тисяч доларів. Далі, друге, плуг. В середньому буде коштуватиме порядка дві тисячі доларів. Це він буде живий, але БУ. Третє, диски. Диски порядка дві тисячі доларів. Четверте, сплошний культиватор. Порядка півтори тисячі доларів. П'яте, сівалка. Порядка шість тисяч доларів. Міжрядковий культиватор. Порядка півтори тисячі доларів. Сьоме, оприскувач. Порядка шістсот доларів. Восьме, комбайн такий, щоб поїхав трохи і сразу не заглох. Порядка двадцятки буде тисяч доларів стоїти. Знаю, бо кум купив недавно. Далі, газон для перевозки врожаю на тік. Ну, десь порядка три з половиною тисячі доларів. Це знаю, бо сам купляв. Десяте. Борона. Порядка тисячі доларів. Хопа. І тепер загальна сума на ці всі агрегати у нас складає в середньому порядка сорока шести тисяч доларів. І середній курс долару сьогодні беремо сорок п'ять, то сума в гривнях виходить один мільйон вісімсот шістдесят сім тисяч гривень. Далі робимо підрахунок, скільки нам потрібно обробити та зібрати гектар землі, щоб відбити кошти на купування по мінімуму техніки від посіву до збирання врожаю. Для цього беремо загальну суму на техніку, яка по нашим підрахункам склала один мільйон вісімсот шістдесят сім тисяч гривень, і ділимо на суму чотири тисячі вісімсот. Це витрати на найомну техніку від посіву до збору врожаю. У нас виходить порядка триста дев'яносто гектар. Сюди не враховані багато факторів, таких як ремонт запчастини і так далі. Звісно, цей підрахунок відносний, але плюс-мінус правдивий. Якщо я десь помилився, то вибачаюся і дуже прошу мене поправити свої, своїми коментарами. Вік живи, вік учись, а все рівно дурнем помреш. Це про себе. У цих моїх підрахунках на витрати основну половину коштів складає купівля комбайну. Ну і добавлю купівлю газона для перевозки зерна, бо вони друг з другом якби там сумісні.
Тепер давайте в заключенні підрахуємо, скільки потрібно обробити гектар своєї чи чужої або разом землі без купівлі комбайна та газона. Значить, загальна сума на трактор і прицепні та навісні агрегати до нього складає порядка двадцять дві тисячі шістсот доларів, це приблизно дев'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень. А сума на роботи найманою технікою в середньому у нас складає без послуг комбайна та газона в середньому буде чотири тисячі гривень. дев'ятсот п'ятнадцять тисяч – це сума на трактор і прицепні навісні. Ділимо на оцю суму чотири тисячі витрати на найом техніки, і в нас виходить е, цифра двісті тридцять гектар. Ну і давайте підрахуємо окремо, скільки потрібно гектарів зібрати своїм комбайном та перевести врожай своїм газоном. Значить, витрати на купівлю комбайна і газона у нас склали дві, ой, господи, двадцять три тисячі п'ятсот доларів, це порядка дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. А плата за їх роботу в середньому ми рахували тисячу вісімсот гривень на один гектар. Це комбайн плюс дві тони урожаю в середньому сімочки, які треба перевести у склад. Значить, беремо цю суму дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, ділимо на тисячу вісімсот. Виходить п'ятсот двадцять сім гектарів нам потрібно убрати та перевести. Ху! Хто дивився, хто додивився, я думаю, що мало хто які цифри заповнив. Там студент зробить так, що воно буде видно на екрані, де скільки що, ну, по ходу ролика. Ну, тепер буду говорити від себе. Значить, по-простому. Маємо землю, не маємо нічого. Якщо ми купляємо трактор і всі навісні прицепні агрегати, то двісті тридцять гектар, якщо ми ними робимо, ми їх відбиваємо. Сюди я казав, що ми не включили ремонт, там, запчасті і так далі і тому подібне. Ну, оце така абстрактна цифра, тобто двісті тридцять гектарів. А якщо ми купляємо комбайн, виходить сума примерно така сама, що трактор з прицепними навісними дев'ятсот п'ятнадцять, і комбайн такий, що плюс-мінус, щоб їхав, буде стоїти дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Надо нам убрати п'ятсот двадцять сім гектар. Значить, моя думка і думка моїх колег. Комбайн працює тільки на уборку у нас. Все. Трактори навесні нам потрібні на протязі всього року. Посіяти, обробити, скропити. І ми постійно задействовані. Тобто маємо трактор всі прицепні, ми щось робимо, колотимося цілий год, робимо все вовремя, робимо все Коли ми хочемо, а не тоді, коли Коля, який нам дає в найом свою техніку, коли він все зробив, а ми вже самі последні. Ну і, звісно, що тут більше маємо контроля, тому що свій механізатор, маємо право більше йому просити, щоб він краще це все діло робив. Виходить, що потрібно нам спочатку мати трактор і железяки до нього. Комбайн в заключенні. І розуміємо, що якщо ми маємо десять, п'ятнадцять, двадцять гектар, то якщо ми будемо обробляти тільки свою землю, навіть трактором і прицепними, то ми його відіб'ємо на своїй землі двадцять гектар, наприклад, за одинадцять років. А комбайн ми відіб'ємо за, о, господи, двадцять гектар, майже за двадцять років. Це якщо тільки цих двадцять гектар своїх убирати. Тобто треба ходити по найому, якщо дуже мало землі, щоб його швидше відбити. Тут кожного вже своя думка, що потрібно купувати, не потрібно купувати. Я думаю, що від ста гектар потрібно мати свою техніку. Тому що якщо ти вовремя все зробив, то ти маєш класний врожай. Якщо ти чистеньке поле, це вже більше половини задатка на гарний врожай. Комбайн — класна штука. У мене, кстати, недавно мій близький товариш кум купив. Ми не маємо свого комбайна, кажу, як є. Пользуємося найомом. Ломається частенько, робить, не робить, тут таке діло. Вже якщо в тебе все є, то тоді вже можна, в принципі, якщо маєш можливість, купувати комбайн. Якщо цей ролик вам зайшов, якщо він був корисний, велике дякую. Якщо я потратив ваш час, дуже вибачаюся, я старався. <laughs> Тому пишіть коментарі, можете писати як позитивні, так і негативні, я буду їх перечитувати і для себе робити висновки, чи потрібно далі робити отакі от підрахунки по іншим питанням. Тут можна далі прочитати, коли буде, наприклад, там по обробітку землі дисковка, коли буде, наприклад, рихлення, скільки буде коштувати гарний трактор з рихлителем. Ну, багато можна тем розкрити. Буду старатися вибирати, якщо ви проголосуєте, що далі таке треба знімати, які ще не розкриті. По цій темі я не знайшов. І реально ця тема корисна тим, хто от не знає, купляти щось там із техніки, не купляти. От в мене там землі, а мені предлагають ще там десять добрати, двадцять гектар. А от я хотів купити то, а мені зараз треба дати гроші наперед, бо всі ж просять наперед, там хтось за переход просить гроші. Тобто отак от. Хто має там від ста гектарів більше, це мені всіх людей потрібно вчитися, не мені вас учити. Тому велике дякую, що приділили стільки свого часу. Бажаю вам щастя, здоров'я, достатку. <laughs> І саме головне, ну саме головне здоров'я, тому що без нього нікуди. Па-па, до наступних зустрічей в ефірі.